Адміністрація Луганського державного медичного університету, співробітники, студенти та глядачі у залі, 14 красунь та красенів на сцені Рівненського міського будинку культури. В ЛДМУ обирали містера і міс навчального закладу. Міс та містер ЛДМУ – щорічний конкурс, який проводять у стінах релокованого до Рівного Луганського державного медичного університету. Цьогоріч 14 учасників, усі вони студенти першого курсу.
Цього року безпосередньо підготовка зайняла 2 місяці. Ми працювали безпосередньо в команді. В команді в нас є вже навчений хореограф, потім також постановщик, режисер. І всі разом ми писали і сценарій, дивилися, як буде краще виглядати той учасник чи учасниця.
Конкурс – це одна з традицій університету та одна із складових студентського дозвілля. Його організовували ще в Луганську, згодом після першої релокації в Рубіжному, далі в Рівному, де заклад функціонує вже 3 роки, розповів ректор Сергій Смірнов.
Ми дуже багато часу приділяємо студентському дозвіллю, тобто в нашому університеті можна не тільки вчитися, не тільки займатися науковою роботою, а й займатися спортом, займатися всякими творчими заняттями. Ми проводимо цей конкурс для того, щоб наші студенти були розвиненими у всіх позиціях, як в творчих позиціях, так і в наукових.
Конкурс проходив у 4 етапи. Перший – знайомство із учасниками.
Мене звати Андрій, я студент першого курсу медико-фармацевтичного факультету спеціальності стоматологія Луганського державного медичного університету.
Стати висококласним спеціалістом, допомагати людям і доводити, що знання можуть врятувати життя. Окрім навчання, я захоплююсь астрологією.
Одразу після знайомства учасники перейшли в другий етап – інтелектуальний.
Який орган людини є найбільшим? Шкіра.
Ну тут без сумніву перемога.
Після того, як учасники проявили свої інтелектуальні здібності, настав час продемонструвати творчі таланти. Були ті, хто декламував власну поезію, інші співали, танцювали, грали на різних інструментах, показали здібності у флористиці та ландшафтному дизайні.
Я буду проміння за пальці тримати, гарячі, як жовті вогні.
Влаштували й на сцені змагання з армреслінгу. Завершив конкурс фінальний етап – дефіле у вечірніх образах.
Кожен етап оцінювало суворе журі, саме вони наприкінці визначали переможців конкурсу в різних номінаціях.
У нас є номінації такі, як віце-міс, звичайно, міс, міс елегантність, глядацьких симпатій, де повністю голосує весь університет, та, звичайно, група підтримки, міс Грація, також містер талант, містер глядацьких симпатій, містер стиль.
Окрім традиційних номінацій, голова Асоціації випускників Луганського державного медичного університету Маргарита Алєксєнцева відзначила та вручила сертифікати номіналом 5 тисяч гривень двом конкурсантам, яких визначила найяскравішими представниками конкурсу – учасниці номер 2 Катерині Селезень та учаснику під номером 10 Івану Бубці. І вже після цього настав час оголосити переможців. Ними стали учасник номер 7 Андрій Кучерук та учасниця під номером 8 Анна Гордієвич.
Чесно, емоції зашкалюють, хвилювання ще не пройшло, але вже щасливі.
Я, чесно, не сильно переживав, як то сказати. Ну, самому хотілося чогось нового.
За словами учасників, конкурс дав можливість відчути себе в новому амплуа. Як зазначають в закладі, обираючи Луганський державний медичний університет, здобувачі вищої освіти не тільки навчаються, але й мають чудове дозвілля та час для саморозвитку та підтримки найкращих традицій університету, започаткованих на теренах Луганщини.